Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо на сьогодні двадцять шосте лютого двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас перегляд заміни шестерні на автомобіль Mercedes-Benz. Це, це сто дев'яностий кузов. Е, машина дев'яностого року. Е, ну, що можемо сказати по ній? Вже е, дві, дві, скажімо, ітерації цього виробу у нас є. Одну ми вже якось дуже давненько знімали і робили, але це в нас інший варіант. І що хочу сказати, що в нас вже начебто є на сто двадцять четвертий і на сто дев'яностий, але іноді трапляються такі речі, що і там, і там, не знаю, чого так буває, але ж буває так, що або там така, або там така шестерня є, і як це, ну, скажімо так, пояснити, я не знаю. Тобто я так розумію, що, можливо, скажімо, саме, сама ця от трапеція, вся вона якось ставиться туди і, можливо, можна, можна міняти одну на іншу, не знаю. Або то, що стоїть всередині, так само не можу сказати. Але ж можу сказати чітко, що це в нас начебто йде від сто двадцять четвертого кузова, це від сто дев'яностого. Але ж яка по факту, чи так воно насправді є, що обов'язково так? Скажу, що ні, тому що вже звертались і звідти, і звідти, тобто є різні, різні варіації оцих шестерень. У всякому випадку, ця, оця, що ми зараз замінили, ось ми її поставили сюди, вона вже стоїть, вона явно, скажімо так, відрізняється по кількості зубів, по висоті зуба, тобто по всьому, навіть візуально вони зовсім різні, бачите. Ось так. Вже, вже цю шестерню ми вже зробили, вона вже стоїть. Так само хочу сказати, що саме та шестерня, яка рухається всередині, бігає по ній, оце ось вона. Вона зараз у нас така розломана. Ми мусили це зробити, тому що, ну, по-перше, вона вже і під'їлася. По-друге, вона вже, вона по суті і візуально, і по кількості зубів так само відрізняється. Тобто ця шестерня маленька не може стати або туди, або туди, вона має бути чітко от з цією от шестернею, з цим напівмісяцем. Вона вже в нас також є. Ну і що? В принципі, замінити її не складно, стали, зняли стару, поставили нову. Це, в принципі, не складно. Редуктор, безумовно, має бути весь чистий, тобто все, що всередині, якщо навіть оця маленька шестерня, що, ну, ця вже у вас так само, ну, ще, можливо, в якісному стані, нормальному може працювати, але все одно важливо все її вичистити, тобто мастила ніякого старого там не має бути, тому що там можуть бути якісь зайві речі, якась не знаю, там, чогось, що завгодно, якесь болото, якісь, якісь е, шматочки е, пластику, який відірвався від шестерні, від великої чи від маленької, тобто цього лишати не можна. Ну і далі що ми маємо? Для того, щоб було замінити оцю шестерню маленьку, е, є тут шліцевий вал. Можливо, хто бачить, хто не бачить, той вже буде, скажімо так, розбирати свою і побачить, тут є шліцевий вал. Єдиний момент в чому? Оця от верхня шляпка, скажімо так, капелюшок такий, він е, по розмірах більше навіть, е, чим самі шліци, ніж діаметр той під ним, скажімо так. І тому шестерня, яка має сісти, начебто напресуватися на шліци, вона не може це зробити. Тому оцю от, цей капелюшок верхній, його обов'язково треба зрізати. Ну, може сточувати, хто там що буде, ми принаймні візьмемо болгарочку, його дуже обережно зріжемо, для того, щоб цю шестерню можна було напресувати. Напресувати воно все просто відпрацьовується таким чином, що всередині є круглий отвір, вона не вставляється і просто там десь ви впираєте, ставите на якусь там дерев'яну поверхню, щось таке, щоб не зіпсувати саму кришку, все. Потихеньку просто ще на якусь наставочку і потихеньку молоточком саджаєте. Можливо, так зробити, щоб там зняти, можливо, цю кришечку і в ліщатах так само його запресувати. В ліщатах воно, безумовно, краще, воно більш якісно, повільно воно йде. Але ж, ну, варіант отакої з молотком, воно теж обережно, грамотно, воно теж нормально саджається і все. З цим, в принципі, питань не має бути. Ну, а більше якихось таких тонкощів, якихось таких страшних речей тут немає. Ну, після того, як ми зріжемо болгарочку, я вам покажу, як воно буде виглядати, і ми присадимо шестерню, щоб ви побачили, що все воно сідає, все воно працює, і таким чином, в принципі, все, думаю, буде гаразд. І ось те, що я обіцяв, ми зрізали оцей капелюшок маленький. Ось тут він був, ми його зрізали болгаркою. Тепер у нас трошечки дали маленький такий, ну, лисочку таку легеньку зняли, щоб воно не торочилось пластик, коли буде сідати шестерня. Ось, ну і все. Тепер воно відносно нормально, шліци відкриті, нічого їм не заважає. І тепер ще хочу показати саму шестерню. Шестерня, вона тут все начебто просто, але в ній є два отвори, тому що отут от є такі е, лапки, такі невеличкі, бачите, да? Ось вони стирчать. Ніжки такі, які мають в ці отвори зайти. А під це, оця одна шайба в нас іде, така, а під нею є дві шайби, вони такі, як пружинки йдуть, вони мають бути як такі зігнуті в один бік, в інший, і вони мають супротив одна до одної ставити, щоб вони були, тобто працювали як пружини. От воно тиснеться і піднімається, бачите.
І тільки після цього ми маємо їх там розпущ-, так, роз-, розкласти, щоб отвір був нам відкритий нормальний. Ось так от, ось воно заходить, бачите, воно грає. Тин, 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 грає туди-сюди. Ось з іншого боку, в шестерні, з одної ставимо ці пружинки, виходить так, шайби пружинки, а з іншого у нас така є міточка. Ця міточка, вона зараз, це ми для себе її зробили таку біленьку, у вас вона буде просто, її видно буде впукла така е, крапка, куди вона буде заходити, і для чого вона є. Тобто вал у нас, оцей от, бачите, оцей от рухається, коли у вас ексцентрик працює, вам треба так, щоб він був максимально, максимально, скажімо так, е, все, вкрай зайти він має. Тобто так от. І після цього оця от мітка має бути напроти валу. Тобто ми, якщо зараз ставимо, направляємо, ось тако розповсюджуємо там ці наші е, е, от так от шайбочки. І тепер ми все. Тепер ми все поставили, і нам його треба напресувати. Напресувати його треба, е, ну, бачите, я взяв, наприклад, оцю всю лопату, скажімо так, підставив під неї таку рукавичку, тобто стоїть воно все на, на дереві, має бути вперто. Ну і важливо, безумовно, да, щоб наша шестерня, вона сіла абсолютно е, дев'яносто градусів відносно поверхні. І тепер ми беремо щось, якусь наставку. У мене їх тут декілька є, у мене пластика вистачає, тобто це може бути ось такий варіант, ось такий варіант. Нам треба чітко вперти по центру, щоб стояти, підтримувати руками і присаджувати, присаджувати цю шестерню максимально так, щоб вона була рівно відносно поверхні. Тобто так, щоб у нас був чітко дев'яносто градусів куточок і рівно відносно поверхні. Якщо що, трошки присадили і передивляємось, чи сіло все нормально. Ще крім того, треба оцю от пружинку, тобто вона вже має супротив, вона вже впирається і вона має сісти в свої пази. Оце треба так само переглядати. Ну, зараз ми посадимо її, і я вам покажу, як що в нас вийшло. Ось на завершення нашого відео я хочу показати, що шестерню ми встановили. Правда, бачите, вона була в нас чорна. Е, трошки вийшло непорозуміння тут таке. Чого? Тому що оце, що я розповідав про е, е, шайбу, яка має вусики, вона, ну, реально з нею складно. Складно так зробити, щоб вона зачепила нормально шестерню і при цьому ще були оці дві е, шайби пружинки там. Е, вусики треба загнути так, е, ну, добрий такий куточок зробити і вже намагатися е, направити їх і під них вже встромити ці шайбочки. І тоді вже максимально спробувати, можливо, там шило якесь використовувати, що, щоб їх направити, щоб вони зайшли туди, і вона сама себе тримала і, і тримала ці шайби. Тільки після цього вже намагатися набити. В нас перший раз так не вийшло, вусик стояв рівно, тому він пішов трохи не туди, куди треба, і він зіпсував один зубчик на цій шестерні. От відколов повністю, тому, ну, скажімо так, не годиться. Ми переробили, зробили ще одну, ще одну. Тобто зараз вже начебто все пучком, як то кажуть, стало все на своє місце. Все рухається, бачите, так. Ну, я хочу показати, що якщо вже поставити все докупи, це вже наша шестерня. От вона стоїть, вже ця. Зараз в різному кольорі трохи. Да, але ж, але ж хочу показати, що воно все стає на своє місце, бачите, і все рухається. Ексцентрик працює, тобто все працює чудово. Єдине, що можу сказати, що обов'язково, безумовно, пластикові шестерні змащувати. Для того можете використовувати звичайний Літол двадцять чотири або щось, що саме підходить до пластику. Тільки в ніякому разі не солідол, тому що солідол руйнує пластик. Цього робити не можна. Ось так. Тобто тут у нас все готово. Якщо вже є у вас потреба, ця шестерня в нас є, маленька в нас є також. Е, від іншої моделі вона не підійде, ні одна, ні інша, тобто вони не, незамінні. Е, тільки до цієї моделі є своя шестерня маленька, і тут от кількість зубів, все воно вже відпрацьовано так, як треба, все воно бігає по своїх місцях. Ось так. Ці речі в нас вже готові. Кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Це, повторюся, ще на сто дев'яностий кузов, начебто від цієї машини саме прийшло, прийшло це замовлення. Людина замовила. Ну, повторюся, що ці шестерні трапляються так, що вони чомусь є і на двісті, на сто сороковому кузові, бувають, на сто двадцять четвертому кузові бувають. Тобто ви рахуєте кількість зубів, тобто всі параметри ми дамо. На сайті будуть викладені все-все, так що ви, будь ласка, порівняйте і після того робіть замовлення. Це буде найкращий варіант. Тому ось так, все готово, будь ласка, звертайтеся. Ми компанія, яка займається понад десять років виробами з пластику. Дуже багатий спектр у нас. Є автомобілі, дитячі іграшки, дуже багато побутової техніки, медичного обладнання, дуже багато всього. Заходьте на сайт, при кінці відео буде сайт, дивитися можна самостійно, можливо, звертайтеся до наших менеджерів, так само будуть телефони, по яких ви можете перезвонити і ставити питання. Ну, якщо чогось у нас ще немає, як в цьому випадку надсилаєте нам, і ми обов'язково робимо. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У!